Пісня «Зацвіла в долині» на вірші Тараса Григоровича Шевченка в обробці Аркадія Філіпенка. Малюючи цей образ, Шевченко милується ідеалом любові і взаємин української молоді, коли в ці взаємини не втручається сваволля пана. І Філіпенка обробкою цієї пісні чітко висвітлює любовну лінію завдяки поєднанню гармонії та поетичного тексту.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілувались, прийшли, посідали і поцілувались.
Українська пісня – це наша душа. Співайте українською!